Залишитися чи піти? Це питання звучить у голові кожного з нас. Залишитися означає день за днем втрачати себе, а піти означає зробити крок у невідоме, крок, який вимагає мужності. Ти коли-небудь відчував це? Ніби твоє життя звузилось, ніби ти потрапив у кімнату без дверей? Щоранку ти прокидаєшся з відчуттям, що всередині тебе щось повільно вмирає. Не різкий біль, а тихе, майже непомітне руйнування. Можливо, це стосунки, де тебе більше не поважають, де твої слова ігнорують, де твої межі знецінюють. Можливо, це робота, яка висмоктує твою енергію, але не дає ані радості, ані сенсу. А може, нескінченний цикл обов'язків і провини, який залишає тебе спустошеним. Стоїки нагадують нам, ми не завжди можемо змінити інших, але ми завжди можемо змінити своє рішення. Іноді наймудріший вибір – це не триматися, а відпустити. Подумай сам, що відчуває людина, яка щодня стикається з браком поваги. Коли твої ідеї відкидають на нарадах, коли твій партнер перебиває тебе на півслові, коли друзі систематично зневажають твої кордони. Спершу це здається дрібницею, але з часом воно роз'їдає тебе зсередини. Це як стояти на хиткому фундаменті. Зовні ще все виглядає стабільним. Але в будь-яку мить земля піде з-під ніг. Стоїцизм учить, твоє самопочуття не має залежати від чужої поведінки. Але, скажімо чесно, важко зберігати внутрішню силу, коли ти постійно живеш у середовищі зневаги. На роботі відсутність поваги проявляється особливо болісно. Ти віддаєш себе наповну, ти працюєш більше, ніж вимагають. Але твої зусилля залишаються непоміченими. Або ще гірше, хтось інший отримує славу за твій труд. Це не лише про амбіції, це про те, що тебе не бачать, не цінують. У стосунках усе ще складніше. Коли близька людина, партнер, сім'я чи друзі не ставляться до тебе з повагою, це не просто образа, це отрута, яка крапля за краплею вбиває твою віру в себе. Ти починаєш сумніватися у власній цінності, твоє психічне здоров'я страждає. А тепер послухай уважно. Ухід із таких ситуацій – це не поразка, це відвоювання своєї гідності. Стоїки наголошували – зосередься на тому, що в твоїй владі. Ти не можеш контролювати чужу поведінку, але ти можеш ухвалити рішення більше не залишатися там, де тебе не поважають. Це самозахист. Це заява самому собі. Я вартий більшого. Це вибір людини, яка відмовляється миритися з приниженням.
Так, це важко. Так, це боляче. Але саме цей крок відкриває двері в нове життя. У життя, де тебе бачать, де тебе цінують, де твоя присутність має значення. Пам'ятай, кожна хвилина, проведена там, де тебе не поважають, це хвилина, вкрадена в тебе самого, вкрадена у твоєї майбутньої сили, у твоєї майбутньої свободи. Тож, коли повага зникає, настав час іти. Це не втеча, це вибір. Вибір на користь себе. І це завжди акт мужності, здоров'я. Це твій найцінніший скарб. Без нього усе інше руйнується. Кар'єра, стосунки, навіть мрії. Стоїки казали: живи в гармонії з природою. А твоя природа – це і тіло, і розум. І якщо ти виснажуєш їх понад міру, вони почнуть ламатися. Подумай, скільки разів ти повторював собі: та це просто стрес. Це нормально, всі так живуть. А потім ця норма стає твоїм постійним супутником – тривога, напруга, безсоння. Твоє тіло кричить, але ти вдаєш, що не чуєш. Робота може бути головним ворогом, довгі години, тиск начальства, токсичне середовище. І ось вигорання. Порожнеча всередині. Серце починає бити швидше, тиск піднімається, безсонні ночі стають звичкою. Це вже не просто втома, це сигнал небезпеки. А тепер уяви стосунки, які точать твою психіку. Постійні конфлікти, ігнорування, емоційний тиск. Ти живеш у напрузі, ніби постійно чекаєш удару. Тривога стає частиною тебе. Депресія підкрадається непомітно, і раптом ти розумієш, це не любов, це клітка. Стоїки вчили, твій внутрішній спокій – це святиня. Не дозволяй нікому його зруйнувати. Вибір піти з токсичного середовища – це не слабкість, це мужність, це захист твого психічного здоров'я. А тепер тіло. Може, ти займаєшся спортом, який уже шкодить, або маєш звички, які тихо руйнують тебе – сигарети, алкоголь, безсонні ночі. Ти думаєш, я ще витримаю. Але тіло завжди виставляє рахунок, і цей рахунок може бути занадто високим. Стоїки казали, поважай межі, які встановлює природа. І твій організм – це частина природи. Ти не машина, ти жива істота. Твоє тіло – твій єдиний дім. Тож послухай цей простий урок. Коли щось у твоєму житті руйнує твоє здоров'я, це знак.
Знак, що потрібно зупинитися. Знак, що настав час змін. Уяви, як зміниться твоє життя, якщо ти поставиш здоров'я на перше місце. Робота, яка не спалює тебе зсередини. Стосунки, що додають сили, а не висмоктують її. Звички, які живлять тіло, а не знищують. Це не просто догляд за собою. Це акт мудрості. Це вміння сказати «ні», тому що руйнує тебе, і «так», тому що будує. Пам'ятай, твоє здоров'я не те, чим можна жертвувати. Це фундамент. Без нього ти не зможеш жити повним життям, не зможеш реалізувати свої мрії. Тож, коли щось загрожує твоєму здоров'ю, психічному чи фізичному, не бійся йти. Це не втеча. Це повага до себе. Це доказ сили. Бо справжня мужність не в тому, щоб терпіти біль, а в тому, щоб вчасно зупинитися і обрати життя. У кожного з нас є щось, що не можна зрадити. Наші цінності. Вони, як внутрішній компас, вони визначають, хто ми є. Стоїки говорили, щастя приходить тоді, коли твої дії узгоджені з твоїми принципами. Але що стається, коли ти йдеш проти себе? Коли, щоб залишитися на роботі чи в стосунках, ти змушуєш себе робити те, що суперечить твоїм переконанням. Виникає внутрішній конфлікт. Ти можеш посміхатися назовні. Але всередині ти відчуваєш тріщину. Це відчуття немов зрадити самого себе. Уяви, ти працюєш у компанії, де від тебе вимагають хитрощів чи нечесності. Зовні все виглядає добре – зарплата, статус, стабільність. Але щоночі ти лягаєш спати з гірким осадом у душі. Бо десь у глибині серця ти знаєш, ти переступив власні межі. Або інший приклад. Стосунки, де тебе змушують миритися з тим, що суперечить твоїм принципам. Може, партнер змушує тебе мовчати там, де ти хочеш говорити. Може, друзі тягнуть тебе у речі, які йдуть проти твоїх цінностей. Спершу ти погоджуєшся, щоб уникнути конфлікту. Але з кожним разом це відчуття зради стає сильнішим. Стоїки наголошували – цілісність важливіша за зручність. Марку Аврелію приписують думку – краще програти, діючи чесно, ніж перемогти, зрадивши доброчесність. Бо що ти втрачаєш, коли жертвуєш цінностями? Ти втрачаєш себе. А тепер уяви інший шлях. Ти обираєш залишитися вірним собі. Ти кажеш «ні», тому що суперечить твоїй природі. Так, ти можеш втратити комфорт, статус чи навіть людей. Але натомість ти зберігаєш найцінніше – своє «я». Подумай, наскільки спокійніше жити, коли твої вчинки відповідають твоїм принципам. Ти дивишся у дзеркало і бачиш людину, якій можеш довіряти. Ти знаєш, ти не зрадив себе.
Стоїки казали: вибирай своє коло мудро, бо ті, з ким ми проводимо час, формують наш характер. Якщо поруч люди, що тягнуть тебе у компроміси з власною совістю, це не твоє місце. Відхід із такого середовища – не слабкість, це сила, це заява. Я ставлю свою цілісність вище за чужі очікування. Це крок, який показує світові: я живу чесно, я живу справжньо. І знаєш, що відбувається після цього? Ти отримуєш внутрішній спокій, ти відчуваєш ту легкість, яка приходить лише тоді, коли живеш у згоді з собою. Це і є справжня свобода. Не втрачати себе, бути вірним своїм цінностям. І навіть якщо весь світ каже «ти маєш змінитися», ти відповідаєш «це моя дорога, і я йду нею чесно». Коли ми перестаємо рости, ми починаємо вмирати. Не тілом, а душею. Стоїки вірили, життя – це шлях постійного вдосконалення. І якщо ти зупинився, значить, ти втрачаєш себе. Згадай, як це відчувається. Щодня, як копія вчора. Ті самі обов'язки, ті самі слова, та сама рутина. І всередині порожнеча. Ні радості, ні виклику, ні вогню. Це може бути твоя робота. Колись вона надихала тебе, кидала виклик, відкривала нові двері. А тепер ти просто виконуєш завдання. Без розвитку, без сенсу, без відчуття, що йдеш уперед. Ти ніби стоїш на місці, а світ довкола рухається далі. Або твої стосунки. Любов – це не лише комфорт, це простір для зростання обох. Але якщо ви зупинилися, якщо все перетворилося на повторення одного й того ж сценарію, це вже не союз, що піднімає, це пастка, яка тримає. Те саме з особистими захопленнями. Колись хобі давало тобі енергію. Тепер воно стало звичкою, виконаною на автоматі. І ти відчуваєш, іскра згасла. Стоїцизм учить нас: не бігай від викликів, шукай їх. Бо саме виклик робить тебе сильнішим. Там, де є дискомфорт, там є розвиток. Уяви, як змінюється твоє життя, коли ти виходиш із застою. Ти пробуєш нову сферу, вивчаєш нову навичку, робиш крок у невідоме і відчуваєш, як усередині знову запалюється вогонь. Це наче вдихнути на повні груди після довгого перебування в задушливій кімнаті. Але щоб цей ковток повітря з'явився, потрібно наважитися залишити старе, роботу, яка більше не вчить, стосунки, які більше не змінюють, оточення, яке більше не надихає. Це важкий вибір. Бо застій часто маскується під комфорт. Все ж стабільно, все ж безпечно.
Але стабільність без розвитку – це повільна смерть. Стоїки нагадують, наше життя обмежене, і кожна хвилина – або крок уперед, або крок у нікуди. Вибір завжди твій. Тож не бійся залишати те, що перестало тебе розвивати. Бо там, де немає росту, немає і справжнього життя. Вихід із застою – це завжди початок нового. Ти створений не для того, щоб топтатися на місці. Ти створений, щоб рости. Є щось, що може виснажити сильніше за фізичну втому. Це коли твої зусилля залишаються непоміченими, коли все, що ти вкладаєш, сприймають як належне, а твоя відданість, твоя праця, твоє тепло стають невидимими. Згадай такий момент. Ти віддаєш робочі години, ночі, нерви. А у відповідь – тиша. Жодного «дякую», жодного визнання. Наче все, що ти робиш – обов'язок, а не цінність. Або у стосунках. Ти піклуєшся, плануєш зустрічі, підтримуєш у важкі моменти, жертвуєш своїм комфортом. І що отримуєш у відповідь? Байдужість, очікування, наче твоя відданість не подарунок, а щось само собою зрозуміле. Це неймовірно виснажує, бо коли твою цінність не визнають, ти починаєш сумніватися в ній сам. Ти починаєш питати себе, а чи має сенс мої старання? Стоїки казали, твоя гідність не залежить від чужої похвали. Але вони також попереджали, не залишайся там, де тебе постійно знецінюють, бо середовище формує нас. І якщо середовище постійно стирає твою цінність, воно краде твою силу. На роботі це проявляється у вигорянні, коли додаткові зусилля стають нормою, коли твою ініціативу приймають мовчки, без вдячності. І зрештою, ти втрачаєш бажання старатися. У стосунках це ще болючіше. Бо коли тебе не бачать найближчі, ти відчуваєш порожнечу, яку ніякі зовнішні досягнення не здатні заповнити. Ти віддаєш, але не отримуєш нічого взамін. Цей дисбаланс завжди закінчується розчаруванням. У таких моментах відхід – це не егоїзм, це самоповага, це розуміння, що твої зусилля – це ресурс, і ти маєш право вкладати їх у тих, хто справді цінує. Подумай, як зміниться твоє життя, якщо ти перенаправиш свої сили у нову роботу, де тебе бачать, у друзів, які дякують щиро, а не за звичкою, у стосунки, де твої кроки назустріч зустрічають взаємністю. Так, піти важко, бо завжди є страх. А що, якщо я не знайду кращого? Але залишатися там, де тебе не визнають, ще гірше.
Бо це повільно руйнує твою віру в себе. Стоїки нагадують: роби те, що відповідає твоїм принципам, навіть якщо ніхто не аплодує.
Але якщо тебе постійно беруть як належне, це знак. Знак, що настав час іти. Бо там, де тебе цінують, твої зусилля стають насінням. І воно проростає взаємністю. Ти маєш право бути в середовищі, де тебе бачать, де твої зусилля важать, де твоє «я» не губиться серед байдужості.
Є ще одна тінь, яка тримає нас там, де ми вже давно не належимо. Це вина і відчуття обов'язку. Скільки разів ти залишався не тому, що хотів, а тому, що так треба. На роботі, яка висмоктує сили, у стосунках, де ти вже давно нещасливий, у дружбі, яка більше схожа на тягар. Ти кажеш собі: я не можу піти, я підведу інших, я повинен терпіти. Але правда інша. Ти залишаєшся не з вірності, а зі страху. Страху розчарувати, страху почути осуд, страху бути поганим. Стоїки навчали: твої рішення мають ґрунтуватися на цінностях, а не на чужих очікуваннях. Якщо твоя єдина причина залишатися – це вина, ти вже зраджуєш собі. Уяви працівника, який давно вигорав, але все ще тримається на посаді. Не тому, що любить роботу, а тому, що не хоче підвести колег або боїться засмутити начальника. Але чим довше він лишається, тим більше знецінює себе і тим менше користі приносить іншим. Уяви стосунки, в яких ти залишаєшся лише тому, що боїшся поранити партнера. Ти більше нещасливий. Але ти мовчиш, терпиш, жертвуєш собою, і зрештою страждають обоє, бо справжнє кохання не народжується з почуття обов'язку. Вина – це пастка. Вона змушує тебе жити чужим життям. Вона переконує, що ти відповідаєш за чужі емоції. Але правда в тому, що ти відповідаєш лише за свої рішення. Стоїки говорили: будь чесним перед собою, живи в злагоді зі своєю природою, бо життя з примусу – це не життя. Подумай, що відчуваєш, коли робиш вибір не з любові, а з провини. Це завжди гіркота. Це завжди втрата себе. І тепер уяви інший сценарій. Ти вирішуєш піти не з ненависті, а з поваги до себе. Ти визнаєш: я не можу і не хочу жити у брехні. Я не зобов'язаний залишатися лише через почуття вини. Так, це важко. Це викличе сльози, образи, нерозуміння. Але зрештою це принесе свободу. Бо справжні стосунки – це вибір. А справжня робота – це натхнення, а не примус. Пам'ятай, твоє життя – твоє.
Ти маєш право сказати «ні» обов'язкам, які знищують твою душу. Ти маєш право відпустити вину, яка тримає тебе у кайданах. І найважливіше – це не егоїзм, це чесність, це крок до більшої автентичності. Бо тільки так ти створюєш простір для речей і людей, які справді відповідають твоєму серцю. Не живи в клітці, збудованій із чужих очікувань. Зруйнуй ці стіни і наважся жити так, як підказує твоє істинне «я». Без довіри будь-які стосунки – ілюзія. Можна говорити про любов, про дружбу, про команду. Але якщо немає довіри, усе це тримається на хиткому ґрунті. Довіра – це відчуття безпеки. Це коли ти знаєш, інша людина не зрадить, не принизить, не вдарить у спину. Але що робити, коли цей фундамент руйнується? Коли ти дізнаєшся, що твій друг поширює чутки за твоєю спиною? Коли партнер зраджує? Коли колега привласнює твої заслуги, а керівник годує порожніми обіцянками? У цей момент земля йде з-під ніг. Ти раптом розумієш, реальність, у якій ти жив, була брехнею, і серце заповнює суміш болю, злості та розгубленості. Стоїки вчили: приймай реальність такою, яка вона є. Люди можуть бути чесними, а можуть бути і підлими. Ти не контролюєш їхні вчинки, але ти завжди контролюєш своє рішення – залишатися чи піти. Коли довіра зруйнована, у стосунках з'являється отрута, постійні сумніви, непевність у кожному слові, тривога, що будь-якої миті тобі знову завдадуть болю. Це не просто дискомфорт, це життя в постійному страху. А тепер подумай, скільки сил витрачається на те, щоб перевіряти, підозрювати, тримати оборону. Ця енергія могла би бути витрачена на створення чогось нового, на любов, на розвиток, на життя. Але вона згорає в полум'ї недовіри. Стоїки казали: оберігай свій внутрішній спокій понад усе. Якщо довіри більше немає, не тримайся за уламки, бо уламки ріжуть руки. І чим довше ти намагаєшся утримати їх, тим більше кровоточиш. Так, іноді людина може змінитися. Але справжня довіра відновлюється рідко. Найчастіше вона розсипається остаточно. Тож відхід із таких стосунків – це не втеча від труднощів, це захист. Захист твого серця, захист твоєї цілісності. Подумай, яке полегшення приходить, коли ти більше не живеш у сумнівах, коли тобі не потрібно ставити під питання кожне слово і кожну дію, коли твоє життя знову наповнюється спокоєм, Це і є мудрість стоїцизму – не витрачати життя на те, що краде твій душевний мир, бо він безцінний. Якщо довіра зруйнована, не бійся піти, бо справжня сила не в тому, щоб триматися за уламки, а в тому, щоб мати мужність відпустити. Є біль, який важко описати словами. Це не зрада ззовні, це зрада всередині. Це коли ти втрачаєш себе, ти дивишся у дзеркало і не впізнаєш, хто на тебе дивиться. Колись у тебе були мрії, переконання, бажання, а тепер лише тінь, лише маска, створена для інших. Часто це трапляється у стосунках. Ти постійно підлаштовуєшся, жертвуєш своїми принципами заради миру, мовчиш, коли хочеш кричати, і з часом починаєш жити чужими очікуваннями, а не своїм життям. Ти ніби перестаєш існувати. Або кар'єра. Ти колись мав пристрасть, мав мету, але десь дорогою ти почав бігти лише за статусом, за визнанням, за чужим успіхом. Тепер твоя робота виглядає красиво на папері, але в серці залишає порожнечу. Ти досягнув того, що хтось назве успіхом, але втратив те, що робило тебе живим. Навіть твоє оточення може красти тебе. Ти прагнеш бути прийнятим і поступово починаєш копіювати інших, їхні слова, їхні звички, їхній спосіб життя. І одного дня ти розумієш, твоє справжнє «я» розчинилося в масі. Стоїки казали: обирай своє коло мудро. Бо друзі, з якими ти проводиш час, формують твій характер. Якщо твоє коло віддаляє тебе від істинного «я», ти живеш не своїм життям. Повернути себе важко. Це означає відпустити тих, хто не дає тобі бути собою. Вийти з кар'єри, яка не відповідає твоїм цінностям. Сказати «ні» тим стосункам, у яких ти втратив власний голос. Так, це боляче. Так, це викличе опір і нерозуміння. Але це необхідно, бо без цього ти назавжди залишишся чужою копією, а не оригіналом самого себе. Стоїки нагадують, істинне щастя – це жити в згоді зі своєю природою. А твоя природа унікальна. Вона не створена, щоб розчинятися в чужих очікуваннях. Подумай, яке це полегшення знову бути собою. Говорити так, як ти відчуваєш. Жити так, як ти хочеш. Будувати життя, яке відображає твої цінності й мрії. Це і є повернення сили. Це і є справжня свобода. Бо найбільша втрата у житті – це втрата себе. А найбільша перемога – знайти себе знову. Бувають моменти, коли ти зробив усе можливе. Ти терпів, боровся, пробував ще і ще. Ти віддавав сили, час, серце, але нічого не змінювалося. Це найболючіше усвідомлення.
Бо ми віримо, якщо докласти більше зусиль, усе вдасться. Але правда в тому, що є межі. Є ситуації, які не можна врятувати, є люди, яких не можна змінити. Стоїки вчили: приймай те, що поза твоїм контролем. Якщо ти зробив усе, і результат той самий, значить, це не твоя поразка. Це сигнал, що настав час іти далі. Подумай, скільки життя згорає в марних спробах утримати те, що вже мертве. Скільки сил витрачається на те, щоб оживити стосунки без довіри, на роботу, яка ніколи не стане твоєю, на мрію, що перестала тебе надихати. Відхід у такому випадку – це не слабкість, це мудрість, це здатність сказати «я зробив усе, тепер я відпускаю». У цьому є сила. Бо, відпускаючи, ти відкриваєш простір для нового, для стосунків, що принесуть спокій, для роботи, що принесе сенс, для життя, яке відповідає твоїм цінностям. Не бійся, усе, що справді твоє, залишиться з тобою, а все, що відходить, ніколи й не було твоїм. Тож пам'ятай, піти – це теж вибір, іноді найсильніший з усіх. Якщо цей шлях відгукнувся в тобі, зроби крок назустріч собі. Живи чесно, живи мужньо і завжди обирай те, що зберігає твою гідність і твій спокій. Якщо ці слова відгукнулися тобі, постав лайк, підпишись на канал і напиши в коментарях, у якій ситуації ти зрозумів, що пора йти. Твій досвід може стати підтримкою для інших.